Заголовок звучить наступним чином. Умєров заявив, що Кабмін посилив військовий облік. Звучить, ніби закручують гайки, там, посилюють знову якісь заходи проти там людей бідних, вони там тікають, їх ловлять. Насправді все це не так. Посилив військовий облік, значить, він просто е, надав певні цифрові можливості е, і повноваження обмінюватись за допомогою деяких цифрових баз даних між названими уже вами органами для покращення, для удосконалення тої інвентаризації, скажімо так, людського ресурсу, яка постійно ведеться. Тому що ж відомо, що у нас інколи повістки приходять тим, хто служить два роки. Повістки приходять тим, хто помер десять років тому. Повістки приходять тим, у когось п'ять дітей народилось два роки тому. Тобто Т Ц К, Служба зовнішньої розвідки, Служба безпеки, ті їх підрозділи, які ведуть військовий облік, часто не володіють актуальною інформацією щодо особи, навіть якщо вона їм, їм цю інформацію повідомляла. Відповідно, я так розумію, що міністр оборони говорить, що ми запустимо певну цифровий обмін інформацією між цими органами, то вони будуть краще знати, що там людина вже служить, там народилась п'ята дитина, а там хтось уже помер. І не буде оцих от анекдотичних випадків розсилки повісток тим, кому вони вже не потрібні.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.